Да, проходимо, проходимо, проходимо і з кожним, з кожним вітаємося. Да, через суддю. Проходимо, проходимо. Да. Да.
Здоров, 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 здоров.
Привітали Віталік і Богдан. Вгадуємо, в якій руці свисточок. Полосаті вибрали м'яч. Добре. Команди готові?
Може, десь від'їхав по
Стоп, стоп, стоп. Рома новачок у нас, він не знає, куди вкидати. Тому бере або Віталік, або Адоль бровки. Добре.
Полосаті вкидають аут.
Вибивай!
По якій причині? Тіма, нема часу, пішли.
Граємо. Добре. Віталік, Віталік, ближче.
Ні, я на мене ж малого змагання, я поїхав на стадіон.
Да. Добре. Передача буде. Від воріт пробиваємо. Ілюша, Галян, ти.
Я. Угу.
Пон відкритий, Богдан.
Я понял. То буду ганяти їх.
Удар! Ілюша.
Я понял.
Мені зовсім не цікаво. Он на Зуєва. Добре. Добре.
Сам. О, молодець.
Давай, помаранчеві забрали.
Не мішаємо своїм. Помаранчеві. Помаранчеві вкидають аут. Граємо. Граємо. Добре. Приміняємо обводку. Сильно вибити. Пасуємо вперед. Сильно вперед.
Хай виходить, хай виходить.
Від воріт. Швиденько. Артем попереду. Ілюша. Через фланг, через фланг. Добре. Добре.
Скільки тобі років? Скільки тобі років?
Добре. Перший тайм завершився, помінялись воротами, ніхто нічого не знімає, нікуди не йде. Команди готові? М'яч у грі. По аутам не б'єм. Ілюша, сильно до воріт, сильно до воріт. Де Нікіті пас? Да. Ілюша, ти на своєму місці, Галя.
Що Богдану допомагає?
Забрав, Андрей, забрав.
Рома!
Молодец.
Рома! Один раз торкнувся до м'яча, а другий пробивати.
Никитка, бей ворота, бегом.
Якщо три дотики, шостий не зараховується, зрозумів?
Молодец.
Тому даєш пас. Якщо більше дотиків, даєш пас. А от помара... ці полосаті.
О, давай!
На центр воріт стань. Хорош.
Мілюшенька сам! Чого не грає огірок? Добре!
Виход.
Добре! Добре! Достаєм, достаєм.
Ти заб'єш мені
Дивись, Ваня вийшов пусті ворота. Ілля, буде удар чи ні?
Владик, виходь.
Андрей напал на нього.
Галицький! Не можна підніжки робити. Помаранчеві пробивають.
Галицький має шість шість.
Віталік пробиває. Доброго дня.
Вперед, вперед.
Миколаївна.
А.
П'ятницю і суботу не буде, а в неділю ми вже їдемо на цей. Їдемо на змагання.
Віталь.
Якщо що, від
Забрав.
Хорош.
двадцять п'ять гривень бутерброд, вода.
Віталій.
Молодец!
Іграє! Головою, Нікіта! Добре! Сам, Ілля! Добре!
Ні-ні-ні, не сюди, не сюди. Ні.
Добре! Обидві команди пішли, попили водички, один нуль на користь помаранчевих. Знає. Капітани, виводимо команди, вітаємо. Прошу, на поле.
Слава Україні! Героям слава!
Добре, швиденько построїлись. Лицем, лицем туди. Да. Суддю, Ювентус, суддю, Ювентус.
Папа, папа, дивись.
Ювентус пройшов, суддю привітав швиденько. Прошу.
Ілюша, ти ззаді граєш і вибиваєш м'ячі. А тут Рачинський вже. Де Рачинський м'яч підбирає? Макарук теж в один дотик забиває. Грай ззаді. Вперед! Де Зуєв? Де Зуєв? Не бачу Зуєва. Волосатів кидає. Де Зуєв? Де Зуєв? Добре. Вперед. Де удар? Галицький? Ворота! Ворота шукай! Вова вибиває! Вова вибиває! Тіма вибиває! Граєм! Вибити м'яч! Можна в руки! Можна в руки, да! І рукою! Рукою кидай, Віталій, сильно вперед!
Я портфель забрала.
Добре! Жовті кидають аут! Подача! Забиваємо!
Владик, що ти робиш?
Сам! Сам, Ілюша, пас! Ілля, пас Нікіті! Зуєва не бачу, зовсім не грає. Вперед! Є Макарук! Є Макарук, пас! Ах, да. Бити! Від воріт! Саша! Играем, играем, играем! Хто відбирає? Добре, Тіма, тільки не в аут. Доброго дня. Да. Играем. Добре. Пас. Па, Рома! Рома! А ті... Де Даня попереду? Дай! Добре. Вставай, вставай, Галич.
Добре. Підійди в спортивну школу, там тобі дадуть спеціальну. Жовті! Жовті! Хто відбирає? Кутовий удар! Подаємо кутовий удар. Владик! Владик,
Воротар, воротар, в руки!
Вибий! Бери м'яч. Всі остальні вийшли за межі штрафного майданчика. За межі, удар по свисточку. Воротар на лінії воріт. Відходимо. Винос! Винос! Добре! І ще винос! Макарук, удар по ногам. Штрафний пробили полосаті. Хутенько. Ілля! Ілля вибиває швидко! А Галицький! Не в м'яч, а у гравця! Можна, Богданчик! Не грає! Добре! Добре!
Ну, якби хоч в полі так грали.
Сильно вперед! Добре, де Зуєв?
Що?
А Зуєва нема. Ну, Рома, розбирайся! Ах, Рома, Рома!
Дай!
Пас!
Знаєш, де футбол?
Де пас? Богданчик, ти мені не бий по гравцям. Добре.
Давай, пішли пограємо.
Хто? Хто?
Ні, я з Максимом.
Думай кому.
Я мер...
Винос! Авдій, удар по ногам, штрафний пробили. Галян пробиває. Де Зуєв? Аут! Три один. Де Зуєв?
Граємо. Гра руками.
Здрасте.
Хто забиває? Хто забиває? Бити! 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 Де Галя?
Ти бачив, як я
Від воріт. Добре, шукай. А, гравця. Хто? Хто підбирає? Пішли! Ілюша, пішли! Добре, Вова! Підбирає!
Руки бери!
Добре! До лінії! Де Галя? Сильно вперед, Галя! Сильно вперед! Галя, куди? Добре! Сильно вперед! Сильно вперед! Де Дуєв? Ну хто?
Хай Нікіта б'є пенальті.
Настраємося і пробиваємо. Куда ти побіг? Де фішки? Відійди за фішки. Три, два.
А где я, короче, заберу? Сам. А то ти не буде нас захищатися, понятно? Все, да не забирай!
Швидше, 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 швидше розводимо. Винос!
Давай! Є! Слава Україні! Героям слава!
Молодці! Шикуємося. Вітаю суддю. Швиденько, швиденько. Швиденько. Да. Жовті привітали суддю. Граємо.
Віталій, я хотів би, щоб ти два дотики грав. Граємо, Владик, граємо! Хто? Хто підбирає м'яч? Давай, давай, Квасньовський. Добре. З ударом. По ногам не б'єм. І Висоцький. Добре. Ну! Ярик, де фішки? А? Де фішки не дивишся? Відходимо. З розбігу Тіма. І під перекладину. По свистку. А. Гра руками. Віталік вибиває. Шелешко вперед. Квасньовський вперед. Ярик, дивись, де фішки руками. До фішок. Добре. Пас буде. Винос. Добре. І ще винос. З руки. З руки, да. Добре, де Шелешко?
Андрей, вперед, вперед давай!
Помаранчеві вкидають аут. По воротах удар! Де Шелешко? Сам Тіма, сам! Пас Ромі! Владик м'яч відбирай! Віталік м'яч відбирає! Умница! М'яч у грі. Удар по ногам. Дай пас. Під себе. Да, пас! Добре! Де Андрюша?
Андрей догнав, ну!
Ваня, удар! Сам Владик, по воротам! По воротам! Ах, як довго! Ах, як довго!
Ну, забрали!
Удар! Удар!
Ну дай же ж пас, ё-моё!
Андрій, по воротах пробий.
Капец!
Да! Де помаранчеві? Де Квасньовський? Де Квасньовський? Сам! Сам не бій! Да. Ну, Андрій! Дай пас! Добре! Добре, Ковалюк. Жовті вкидають. Кутовий удар. Головою. Железко напроти воріт. Владик Рябоконь напроти воріт. І нікого немає напроти воріт. Помаранчеві кидають. Хто б'є? А. Дай! Дай!
Давай, пішли назад вернулися, що ви стоїте там?
Опа, молодец.
Давай, давай!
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 Андрій, Андрій!
Андрей! Андрей! Бей!
Давай, давай!
Ай, ну!
Бей!
Ну! Забили, Андрій, догнав, догнав!
Що ви робите?
Кидай, кидай!
Кидай дальше, давай туди вперед.
Добре!
Вибив! Все, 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 все.
Від воріт.
Від воріт.
Владичок, на лінію стіжками, да.
Нащо він тобі біжи на поле?
Та вибив.
Вибивай, Віталічок. На Рому! Да, Рома, де Рома?
Ярик, вперед іди, чого ж ти стоїш тут?
Владик пішов!
Пінаєм!
Андрій!
Андрій, давай!
Давай!
Пішов, Андрій! Ну!
Давай, давай, давай!
Владик, давай!
Давай!
Давай, бий!
Давай, бей, бей!
Вибив!
Вибив силь!
Ну!
Подай!
Гол!
Вираз!
Андрій, вперед, вперед, пішов, Андрій! Молодець, Андрій пішов! Я що ти... Ну.
Добре. Рома.
Догнав, пішов за ним!
Вперед. Жовті кидають ближче до свого. Головою.
Головою! Ну!
Давай, давай! Винеси!
Ворота, ворота!
Винос!
Вибий, вибий!
Добре. Остання хвилина зустрічі.
Давай! Пас дай!
Що?
Ну!
Оба!
Добре. Спокійно.
Ну!
Пас, пас дай!
Нікуди.
Як київське «Динамо».
Також палки вболівальники, вірні вболівальники і батьки. Ми сьогодні провели змагання серед учнів других класів. Ми сьогодні не ставили за мету, щоб обов'язково виявити, хто перший, хто другий, хто третій. Всі, хто прийняв участь у змаганнях, сьогодні переможці. Сьогодні ми місця не определяємо. Зрозуміло? Для того, щоб Куди ти спішиш? Для того, щоб определяти місця, треба ще трошки потренуватись, щоб грати більш осмислено, більш технічно і різноманітно. То ми нагороджуємо учасників змагань. Учасників змагань нагороджуємо. А хто ще долучиться до нагородження? Батьківський комітет. Так, Рома. Йдеш сюди. Ні. Не ти, Рома, не ти. Так. Ви поки знаходитеся тут.
О, в тебе таке.
Дітки, сьогодні, сьогодні про ваші призи подбали ваші батьки. Ну, а так як у нас теж дітки приймали участь в змаганнях, то про них подбала дирекція спортивної школи. Ми їм теж вручимо призи. Теж вручимо призи, бо вони приймали участь у нас в змаганнях. Вітаю. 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 Стали всі в строй. Зараз ми бурхливими оплесками привітали наших батьків за те, що вони нам організували таке свято. І слухає мене уважно.